Парні, всім привіт, ви на каналі zhemych, і поки в грі вийшла обнова і гра не працює, я хочу записати вам відосик. Він про те, що з новим сезоном в F C двадцять п'ять вийшла нове промо таке на лут, тобто жетончики. Ви можете залутати Ансу Фаті, Нкунку, Распадорі і саму топову картку це Родріго, яку будуть лутати всі, хто хорошо грає, кібери і так далі. Распадорі це таке на любителя, хто вболіває за Наполі, Нкунку трошечки на слабі, тут нема про що говорити, і Ансу Фаті п'ятдесят на п'ятдесят. Мене особисто цікавить тільки до Родріго, але, опять-таки, він стоїть вісімнадцять жетончиків. Давайте поговоримо про те, як їх залутати і де їх взяти. Це промо буде йти. Це не промо, як кажуть, це акція, хіба промо, окей. Буде йти чотири тижні. Тобто ви можете грати, лутати їх в Squad Ba- Division Rivals, V L і Squad Battles. По одному жетончику чотири у три, ба дванадцять. Тобто, спокійнесенько собі граючи, ви можете залутати дванадцять жетончиків. Але є багато но. Перше, якщо ви в Squad Battles е, лутаєте Еліту один як максимум, то ви получаєте один жетончик. Якщо ви лутаєте еліту, еліту два як мінімум, ви получаєте два жетончика. У В Л, якщо ви робите чотири перемоги, один жетончик, якщо робите дев'ять і вище, два жетончика. Division Rivals, якщо ви сидите до четвертого і включно, один жетончик, якщо ви сидите в третьому і вище, ви получаєте два жетончика. Але ви самі розумієте, що таке це не максимально тяжко. Не так легко, як кажеться. По поводу Squad Battles, давайте потихеньку про нього по чуть, по чуть поговоримо. Це, я теж думав, що це прям easy катка. Ми навіть з Дениску забилися, що я апну Еліту два. Да, по моїм подсчётам, в суботу вечором підсчитував, що я спокійнесенько це все можу зробити, але є багато но. Я... Контора просто шикарна, вона нас дуже сильно любить, і щоб апнути Еліту два в суботу вечором, треба було двадцять дві з половиною тисячі очей. Але коли настала неділя наступного ранок, щоб апнути Еліту два, вам треба двадцять п'ять і вище очей. І щоб апнути двадцять п'ять і вище очей, вам треба грати на легенді. А легенду, я думаю, не кожен зможе винести навіть бота на легенді. Це дуже тяжко. Тому для мене це вже відпадає. Я вже не апну Еліту два. По поводу Squad Battles, просто контора настільки шикарна, що до цього моменту в Squad Battles ніхто не грав, і апнути Еліту два було легше, бо тому що мінімалка була нижча. А тепер всі почали грати в Squad Battles, і мінімалка пішла вверх. І тим самим е, більша половина просто от отпадає. Тому що зараз всім цікаво Squad Battles, але контора не зафіксувала прайс, тобто очки Squad Battles. Тим самим вона просто откидає дуже велику кількість гравців.
Ну, все для людей, все для людей. Далі, про ВЛ-ку тут нема про що говорити. чотири перемоги, я ще з- останню ВЛ-ку зробив чотири перемоги і сразу закинув її. дев'ять перемог не під силу, це дуже тяжко. Це дуже тяжко, давайте вам чесними. І по поводу Division Rivals, я сижу в четвертому дивізіоні, да, я можу апнути третій див. Я вже й апав в минулому сезоні, але є багато но. Зараз поки мені не дається третій див апнути. Через два, завтра четвер вже виходить. Якщо завтрашній я Division Rivals пропущу і получу один жетончик, і якщо до наступного четверга я не апну третій дивізіон, то виходить все. У мене не вийде е, забрати Родріго. Як я і говорив, е, буде чотири тижні по три жетончика, це буде дванадцять жетончиків, правильно? Якщо ми лутаємо по одному. Ще буде три жетончика в С Б Ч, то буде п'ятнадцять. І ще треба три десь взяти. Либо Squad Battles, либо Division Rivals. Тут вибирайте самі. Кому що легше. Далі, по нагородам, давайте коротенько пройдемося, що тут цікаве. Цікаве може бути вісімдесят п'ять тридцять, вісімдесят п'ять двадцять, це те, що ви сто відсотків можете залутати. І за чотирнадцять токенів ваших жетончиків ви можете залутати пік е, Герда Мюллера або Карлоса Альберто. Що таке Карлос Альберто? Це ось дана карточка, вона стоїть лям. Це дуже годна карточка. Е, з годними статами, позиція е, правий захисник з двома роль плюс-плюс. Він може гра, має єнотику, він може грати центрального захисника. В минулому, в двадцять третій версії він був в С Б Ч, я, він, я його зібрав, потім мені ще він випав в крутілки, ну ви самі розумієте, да? Ти збираєш в С Б Ч, а потім падає в крутілки аж наступні. Ото я був довольний. <laughs> Далі, в F C двадцять чотири мені він випав з крутілки плюс-мінус таке время на ікону. Він тоді тоє стоїть дев'ятсот к, там по щілям. Я теж був кайфовий, гарна картка з гарними статками, є в нього плейстайлі, давайте подивимося плейстайли. Вот. У нього є павершот, закидушка, е, крючок, жокей, батарейка, ну і золотий єнотик, як я говорю, дуже гарна картка, це must-have картка, якщо ви не зможете апнути Родріго, а і вам оці три чувачка не надо, не будуть потрібні, тут не на з цих трьох саме цікавіше це Ансу Фаті, як на мене. Якщо ви не зможете, або якщо вони вам не, не будуть потрібні, ви не зможете апнути Родріго, ви вибирайте Родріго. Ой, кажу, Родріго, вибирайте у того за чотирнадцять жетончиків Карлос Альберто. По-моєму, це крутяк, це краще, ніж крутити якусь ікону, якій вам нічого не випаде. Або візьмете ось о, вісім жетончиків пак, і за шість жетончиків пак, і буде вам радість і насолода. І відкрити на якась хороша промо. Хороша промо — це буде зимнє, там дуже будуть годні паки. Зимнє промо — це одне з важливіших промо, бо далі буде таке гавно промо, а потім вже ба тоті. А якщо ви нічого не залутали на зимнє промо і на тоті вам не випаде, то ви будете дуже сильно страждати, бо тому що буде дуже больно, бо тому що буде дуже велика різниця між вашим складом і складом СОПа. Надіюсь, я вам коротенько об'яснив. І я свою думку по поводу цього скажу. Якщо я не зможу апнути третій дивізіон, І побачу, що не зможу залутати Родріго, і все, я прекрасно на кого буду брати. За чотирнадцять жетончиків я візьму Карлоса Альберто і буду кайфувати. Ну, це лінк, це ікона, це лінк, це гарна ікона. Тих, хто знає, хто знає. Тому я вам теж раджу це. Якщо ви не зможете взяти Родріго, якщо вам тут не треба Ансу Фаті, то беріть Карлоса Альберто і кайфуйте. Якось так, це такий коротенький був огляд. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, можливо, комусь допоміг з думкою, що до чого, з чим її їдять, і, і чи можете апнути, чи не можете апнути. І так далі, і що, можливо, треба брати, чи не треба брати. Коротше, надіюсь, я вам чимось поміг, ви подивилися відео, послухали мене. Якось так, пишіть коменти, кого ви будете брати. Ну, я думаю, в більшості випадків всі захочуть Родріго, але всі хочуть, але не у всіх вийде. Уви, така гра.